Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс для освітян та освітянок України «Використання сервісів AhaSlides, Іnteracty, Studystack, «Вookwidgets», Knovio в освітній діяльності». Сьогодні в нас п'яте заняття використання сервісу Knovio. Для того, щоб працювати з цим сервісом, вам потрібно перейти за покликанням та зареєструватися. Цей сервіс має тільки одну таку функцію: можна завантажити картинку або картинки, і якщо ви багато картинок завантажили, то ви можете натиснути ось цю кнопку «Опублікувати як слайди», і це буде нібито така Google-презентація або як онлайн-книга, ну, книги, сторінки, які гортаються. Так? Або ж ви можете додати одну картинку і додати аудіосупровід, і можна навіть відеосупровід. Отже, ви обираєте щось із них, наприклад, запис. Так? Якщо ви обрали запис, далі ви налаштовуєте мікрофон і камеру, перевірили, і після того, як ви все перевірили, натиснули «Продовжити», то ви натискаєте «Розпочати», там 1, 2, 3, ну, точніше 3, 3, 2, 1, 0, і розпочати ви записали запис, зупинили, так, і натиснули, вже ця кнопочка стане активною «Зберегти». Зараз я хочу вам продемонструвати, як це працює. Отже, коли ви будете в сервісі Knovio, так, вам потрібно натискати, ну, от відразу воно за замовчуванням, так, так як я вам показала, натиснули, наприклад, на ось цю картинку. До речі, я пробувала останній пункт, він, мабуть, не активний, ну, для безкоштовної версії, бо нічого не відбулося. Запис натискаємо. Так, зараз воно підвантажиться. Звичайно, щоб користуватися цим сервісом, у вас має бути працювати мікрофон і камера. До речі, її можна вимкнути, ну, наприклад, залишимо так її. Я хоч і в домашньому халаті, але ось так <laughs> записую вам, тому що зараз друга ночі. Так, ну нічого. Отже, ми пробуємо. Спочатку десь тут налаштування. Ага, мені не пропонує, тому що я вже перевіряла. А так у вас перевірити там налаштування тощо. Запис слайду. Бачите, 3, 2. Угу. Посміхніться.
Шановні освітяни, запрошую вас на всеукраїнський онлайн-практикум «Як сформувати дітей війни, віру у світле майбутнє, бажання і вміння вчитися». Захід відбудеться 28-29 січня 2023 року. Дякую вам за увагу. Натискаємо на стоп. Бачите, вже у нас сформувався запис, ми можемо його переглянути.
Шановні освітяни, запрошую вас на всеукраїнський онлайн-практикум «Як сформувати дітей війни, віру у світле майбутнє, бажання і вміння вчитися». Захід відбудеться 28-29 січня 2023 року.
Ми вже бачимо, що ця кнопочка стала активною, ми натискаємо «Зберегти».
Дякую вам за увагу.
Далі називаємо, наприклад, реклама напишемо. Реклама. Можна опис додати, можна ні. Зберегти та опублікувати. Ліміт перевищено для щоб збільшити ліміт, зверніться до відділу продажів. Так, ну, зрозуміло, тут пробна версія, але у вас, якщо у вас не було ще записів, тобто у вас це вийде. Просто попередні записи видаляйте. Ось таким чином можна спробувати. Зараз обліковий запис. Моя. Так. Ось дельт. О, тут видаляєте, бачите, видаляється. І тепер, якщо ми отут натиснемо Edit, я так розумію, це та спроба, що ми з вами записували. Так, то тоді натискаємо Save, реклама, Save and Publish. Все одно не дає. Не дає аккаунт. Архівувати. О, ось так воно видалилося. Але не знаю, чи це допоможе мені, наприклад, тобто, чи я всі спроби свої використала, чи я зможу ще щось далі робити. Але зараз спробуємо. Значить, натискаємо «Створити». І зараз я вам продемонструю, якщо, наприклад, ми завантажимо от багато, наприклад, картинок, так? Зараз. І ви побачите, що можна зробити. Ну, от зараз я вам завантажу курс. Ось так. Ось ці, наприклад, картинки, так, і ще плюс 2. А плюс 2, мабуть, і не вийде. Тобто треба відразу. Може і вийде, зараз глянемо. Завантажуються картинки. Можемо увімкнути перекладач.
Так, авторозповідь. Хотілося б, щоб ще додати. Авторозповідь. Так, ну, обираємо оце, опублікувати. Так, реклама 2 напишемо, наприклад. Бачите, перекидна колода для самостійного навчання. Можна, до речі, слайд-шоу поставити сюди галочку. Ну, я поки що її залишаю, опублікувати. Зараз ви побачите, як воно виглядає. Так, натискаємо ось це наше покликання. Можемо тут переглянути, а можемо відразу ось тут переглянути. Так, воно не відео, просто, ну, ось так. Бачите, навіть, я думаю, що можна сюди і спробувати якісь відеофайли. Ось, бачите? Тобто просто так гортається. Якщо вам це щось допоможе, ну, мені здається, тут єдине, це ото аудіосупровід, так, і відеосупровід завдання. Більше тут нічого такого цікавого нема. Отже, ще раз дивіться, як нам треба видалити. Переходимо на обліковий запис. Ось натискаємо «Керувати». Так, Knovio «Керувати». І щоб видалити, от бачите, тут немає, щоб, ну, видалити взагалі. От я натискаю, от ви побачите, що воно, я натискала, воно не видаляється. То тоді, оскільки воно вже опубліковане, тоді натискаєте «Архів». Архів. А тоді, якщо архівовано, тоді вам звідси треба видалити. Ну, бачите, одночасно все разом не бачу такої функції, щоб видалити. Чи не видаляється, чи видаляється? Не видаляється. Можливо, там проходить певний час і воно видаляється. Тобто опубліковано. Бачите, зараз у мене нема нічого, так? Розпочнемо з нуля. І коли у вас, ну, нібито пусто, так, то це дає можливість вам ще створити подібні вправи. В принципі, коли ви створите, у вас буде, наприклад, певний файл, ви можете відеозапис з екрану, то ви можете просто повидаляти і створити нове. Ну, ось таким чином ми працюємо в сервісі Knovio. Схожий такий момент із Вookwidgets, тому обирайте цей сервіс чи Вookwidgets, той, який найбільше вам сподобався. Дякую вам за увагу, до зустрічі!